Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І у мене до вас запитання. А в якому місті України ми можемо почути ось такі висловлювання? Льоня, не роби мамі нерви. Мама сказала обідать, значить обідать. Таки да, мама. Звісно, це можна почути тільки в Одесі. І тільки в Одесі ми говоримо ні мати, ні матір. Ми говоримо лагідно мама. А що означає не роби нерви? А це означає, щоб мама не нервувала. Ось так. А до речі, як в Одесі називають жінку, яка є дуже грубою, неосвіченою, навіть скупою, а до того ж має міцну тілобудову? Знаєте як? Жлобеха. І слово походить від слова жлоб. Це теж людина неосвічена, некультурна, скупа, але чоловічої статі. Ось так. А ще таке запитання. А як в Одесі ми називаємо дівчат дуже симпатичних? Як? Є таке колоритне слово лялечка. І дуже часто ми можемо почути від хлопців: ой, ти диви, яка лялечка йде, така ляля. А от жінку поважного віку, жінку, яка є заміжньою, ми називаємо словом мадам. І, до речі, це слово прийшло в українську мову саме із французької мови. І там воно теж означає жінку поважного віку і жінку заміжню. І, до речі, дуже часто на привозі ми можемо почути ось такі вислови. Мадам, ну мадам, ну куди ж ви лізете? Вас тут не стояло. Ось так красиво, ввічливо ми намагаємося пояснити жінці, що вона лізе без черги. А от є ще дуже колоритне слово, знаєте, таке феміна, феміна. До речі, це слово ми могли б прочитати у творі Ільфа і Петрова. І там написано: Шура, ой, Шура, а ти диви, яка Феміна вишиває. Така Феміна. Хто ж це Феміна? Це теж жінка, але жінка дуже-дуже ефектна. Ну, знаєте, така, яка є неперевершеною. І, до речі, Феміна – це донька Єви. Так називають ще заміжню жінку.
А до речі, є ще інше слово, дуже колоритне, і його дуже часто вживаємо ми теж у побуті. Знаєте яке? Дуже просте. Морячка. А чому? Саме так ми говоримо на дружину моряка. Тому що майже дев'яносто відсотків мешканців нашого міста чоловічої статі моряки, а їх дружини морячки, які вірно чекають їх із рейсу. Знаємо одеську мову, вивчаємо українську мову. І я вам, Наталка, бажаю щастя, миру і добра. І щоб кожен чоловік, побачивши дівчинку, дівчину, жінку, бабусю, міг би сказати: о, така феміна йде, така феміна. До побачення!